Спортом яскравіше. Сихівські діти разом із батьками минулими вихідними танцювали, стрибали, бігали, їздили на велосипедах. Поміж багатоповерхівок на цілий день розкинулося справжнє спортивне містечко, де кожен міг обрати собі гурток і одразу ж туди записатися. Таку акцію об'єднання «Самопоміч» проводить вже вдруге. І кажуть, робитимуть це доти, аж поки усі львів'яни активно почнуть займатися спортом.
Серед похмурих панельних будинків як ніколи гамірно. Звучить музика, танцюють, катаються на велосипедах, ганяють м'яча, грають у шахи. На Сихові «Самопоміч» організувала ярмарок спорту.
Досить цікаво. Я вважаю, що це дуже позитивно, щоб люди побачили, що реально можна для дитини вибрати і що є.
Дітвора, яка із спортом на «ти», показує іншим. Займатися спортом не важко, а весело, цікаво і життя справді стає яскравішим. Окрім цього, вони ще мають чимало переваг серед однолітків.
Вони, наприклад, якщо в школі, наприклад, є різні види спорту, наприклад, біг вдалечину, я можу від них далі пробігти, чим вони, наприклад, від мене.
Це стає в моді. Їм, так кажучи, по приколу вийти, закурити, вийти випити пиво, посидіти, посміятися, сімочки полускати. А ми в цей час займаємося на тренуваннях, або можна, якщо тренування немає, на турніки піти, на бруси сходити, побігати.
Щоб відчувати себе здоровими, і поїздити на конкурси, Світ побачимо.
Активними. Захист. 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 Бути самостійним. Сили.
А це тільки хлопці можуть таким займатися?
І дівчата. І дівчата.
Тут же, аби підкріпити сказані слова, ці непосиди в білих кімоно показали усе, що вміють. Заняття спортом виховує у дітей не лише фізичні навички, але формує особистість дитини, розповідають керівники секцій.
Психологічна стабільність, врівноваженість, мужність. Це означає, що не тільки якісь фізіологічні вимоги чи технічні. Для дітей і взагалі для людей айкідо цікаво тим, що людина стає просто гармонійною особистістю.
Усі, хто ще не знайшов своє захоплення у спорті, цього дня міг не з розповідей інших, а особисто випробувати будь-який вид спорту. А вибирати справді було з чого. Свої вміння показали 22 спортивних клуби. Тож справу до душі тут міг знайти кожен – і великий, і малий.
Я, <clears throat> може, на флорбол піду.
А я буду йогою займатися.
Тут є секція бадмінтону, можна підійти запитатися. Ні, я цим не інтересуюся.
Я хочу йогою займатися. Я теж йогою.
Сподобалися виступи діток.
Виступи танцюристів дуже гарні. Так, ми довший час дивилися, потім на каратистів тут.
Дивилися.
Цікаво дуже.
Для себе також маєте намір щось вибрати?
Ну, звичайно, <laughs> ще не знаю.
Це вже другий ярмарок спорту, який об'єднання «Самопоміч» організовує у спальному районі. Спершу збирались у Франківському.
Самопоміч пропонує інший підхід до таких банальних питань, як здоровий спосіб життя. Всі люблять казати здоровий спосіб життя. Цей термін стає вже затертий серед нас всіх. Але самопоміч пропонує реальний підхід до цього. Прийти, подивитися на 15 різних видів спорту і вибрати те, що до душі вам або вашій дитині.
Ярмарок спорту разом із самопоміччю мандруватимуть різними районами Львова, аж поки усі городяни стануть спортивними.
Танці.